Квіти ростуть там блакитні, як небо, волошкова країна. Пісня звучить і злітає у небо, волошкова країна. І послухайте ще разок. Квіти ростуть там блакитні, як небо, волошкова країна. Пісня звучить і злітає у небо, волошкова країна. Тобто ми так само розбиваємо фразу для дихання на два рази. Тобто перед квіти ростуть там блакитні, як небо, і аж тоді перед як волошкова країна. Добре? Готові? Давайте співаємо разом рівненько. І. Квіти
Квіти ростуть там блакитні, як небо, волошкова країна.
Так.
Пісня звучить і злітає у небо, волошкова країна.
Добре, але тепер дуже впевнено і чітко. Квіти ростуть там блакитні. І легенько там блакитні. Не накидайтеся на ту високу ноту, як, як на щось таке дуже страшне. Добре? Спокійно до того відносимося. Прошу. І.
Квіти ростуть там блакитні, як небо, волошкова країна. Пісня звучить і злітає у небо, волошкова країна.
Супер! Молодці! Пісня звучить і злітає у небо, волошкова країна. Тобто ми беремо дихання. Перед пісня звучить і злітає у небо, дихання, волошкова країна. Так? Двічі ми будемо брати дихання, розбиваємо так на фрази собі дихання. Добре? Так, давай тепер зі мною. І.
Квіти ростуть там блакитні, як небо, волошкова країна.
Пісня.
Пісня звучить і злітає у небо, волошкова країна.
Дуже добре, але трошки так збери свій звучок, округли його, добре? І на видиху співаємо. Добре? І.
Квіти ростуть там блакитні, як небо, волошкова країна.
То саме пісня. І.
Пісня звучить і злітає у небо, волошкова країна.
Тільки на. І те саме е, всюди волошкова країна. Через ротик, бо ти даєш через ніс. Давай ще раз, добре? І.
Квіти ростуть там блакитні, як небо, волошкова країна. Пісня звучить і злітає у небо, волошкова країна.
Добре, супер.